Так, добрий день, вечір, верні. Ось у нас вимкнули світло, а в мене світло є. Бачите? І світло є. І зараз я вимкну телевізор. У мене все працює. Зараз. Ось бачите? І телевізор працює зараз. Клацну канал якийсь. Так. Ой, ага, нема сигналу. Зараз буде. Зараз усе буде. А, все, бачите, все. У мене і телевізор робить, інтернет є. Зараз я покажу, де я беру енергію. Ось, йдемо у коридор. Так. Ось у мене тут котел стоїть, що хата отоплюється. І ось отака от штука. Це безперебойник на шістсот ват. Один акумулятор, а он другий акумулятор. Мені хватає часів на шість. Ну, на так надовго ще не вимикали світло, так що я <clears throat> не перевіряв, наскільки хватить. Ну, на чотири години вимикали, так що все в мене працювало. Оце така у мене штука є.